Це наш турнір, хлопці. Будемо сподіватися, що він буде у нас традиційним. Дай Бог, і щоб наші нам допомогли, щоб, в принципі, вже з перемогою, да, чи з миром, як кажуть, наступний турнір через рік зустрічалися. І переходимо до нагородження. Є такі статуетки у нас. Кращому гравцю турніра і кращий вратар. Кращий вратар турніру самі бачили на фіналі. Да, 2-2. Грамотенко Дмитро. Кращий гравець, один із самих продуктивних, це гравець команди «Козак» Кочмар Дмитро, оплески. Дякуємо команді «Відродження», оплески всі дружні за участь в турнірі. За третє місце нагороджується команда «Огнеупор». Нагородження, хлопці.
Да, зачем? Я раздам.
Дякую. У нас заміночка. Ми не тільки оплесками вітаємо команду «Відродження», а у нас ще третє місце є для вас. Турнір старались.
Можна було з Катериновкою не грати.
Ми зібрались пограти.
Більше 10 не давайте.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Друге місце команда «Козак», оплески. І перше місце господарі турніру, команда «Кристал», оплески.
Шановні присутні, я вам дякую. Дякую від нас всіх, від громади, органів місцевого самоврядування. Сьогодні ми плідно з вами відпочили, а також зібрали 12 тисяч гривень Жердю Костянтину, його частину, які будуть відправлені Галюнку Наталії Миколаївні завтра через банкомат. Я думаю, що ми зустрінемося з вами і на слідуючий рік сім'я, яка забере цей банер, принесе, і ми знову з вами зустрінемося.
Дякую. Давайте загальне фото зробимо на згадку.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін!